Засіяли поля, тепер вимушені продавати зерно за безцінь. Проблему, з якою цьогоріч стикнулись аграрії Сумщини, взялись вирішувати на рівні області. Головне питання – як не допустити умисного демпінгування цін на зерно з боку агротрейдерів.
Дійсно, проблема з ціною, особливо для Сумської області, тому що чи то вивезти збіжжя із центральних територій, з центральної України, чи із нашої північно-східної, саме, ну, як ми сьогодні говорили, вже в крайні точки. Є ряд агротрейдерів, які зараз неправомірно наживаються на цій ситуації, на цій проблемі. Вони свідомо і істотно занижують закупівельні ціни і пропонують за готівку купити, наприклад, зерно за 3-3,5 тисячі, якщо його собівартість біля 4 тисяч.
Вивезти збіжжя з небезпечного прикордоння на державні елеватори, а великі товарні партії зерна доправити Укрзалізниці до південних українських портів. В цьому вбачають часткове вирішення проблеми збуту.
У нас на території області є кілька елеваторів, які знаходяться в державній власності. Були сьогодні і представники, і ми з ними визначили, що вже не в жовтні колись, а вже зараз вони починають повноцінно працювати. Вони працюють із трейдерами міжнародними, там, сертифікованими, які, знову ж таки, відомі на ринку і які дають нормальні ціни, ну, там, біля 6 тисяч гривень за тонну. Наша завдача як регіональної влади через ці інструменти, що я сказав, по-перше, ми будемо боротися з спекулянтами, по-друге, через державні елеватори ми будемо давати нормальну можливість малим товаровиробникам збувати свою продукцію.
Новини СТС.